З усіх спроб США допомогти іншим країнам створити успішне повоєнне життя важко назвати більш вдалі приклади, ніж відбудову Європи і Японії після Другої світової війни. За п'ять років, витративши тринадцять мільярдів доларів у тих цінах, було закладено підвалини до створення сьогоднішнього європейського співтовариства. На чому, окрім грошей, будувався той успіх і чи можливо його повторення у майбутньому, наприклад, у випадку України? Європейська програма відновлення була ініційована у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році Сполученими Штатами для відродження економіки Європи після Другої світової війни. План отримав свою назву на честь ініціатора, державного секретаря США Джорджа Маршалла. У рамках плану було надано суму у понад сто тридцять мільярдів у сучасних цінах шістнадцятьом країнам Західної Європи. План передбачав відновити насамперед транспорт і енергетику, фінансову систему і сільське господарство, а також промисловість і будівельну галузь. Таке відновлення і зростаючий добробут мали запобігти економічній нестабільності і поширенню комуністичних ідей. США вважали, що бідність і хаос можуть підсилити радянський вплив у Європі. Спочатку США розглядали можливість участі у плані Маршалла і Радянського Союзу, оскільки головною метою була стабілізація та економічне відновлення всієї Європи, як західної, так і східної. Але реакція Сталіна була очевидною. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Ес Ер Ес Ер отримав офіційне запрошення взяти участь у міжнародній конференції, де обговорювалися умови плану. Хоча план був здебільшого економічним, його мета полягала також у зміцненні демократії і протидії комунізму. У Вашингтоні вважали, що економічна допомога сприятиме стабільності демократичних урядів. Москва швидко відкинула участь у плані Маршалла, розглядаючи його як спробу США втрутитися у радянську сферу впливу у Європі. Польща та Чехословаччина спочатку висловили інтерес до участі, але під тиском Кремля були змушені відмовитись. Зрештою, ця відмова Сталіна призвела не тільки до політичного поділу Європи, але й до економічного відставання східного боку від західного. Для Японії аналогом плану Маршалла стало відновлення, яке відбувалось під час американської окупації після Другої світової війни. І хоча цей план не є аналогом європейської відбудови, США здійснювали реформи, які докорінно змінили цю країну. На відбудову Японії відводили більше часу, але грошей виділено менше. За роки американської окупації було надано близько двох мільярдів доларів у формі допомоги та кредитів на відновлення інфраструктури, сільського господарства та промисловості.
Американська адміністрація під керівництвом легендарного генерала Дугласа МакАртура провела значні політичні реформи, спрямовані на демократизацію Японії. Було прийнято нову конституцію, яка закріпила демократичний устрій, права людини і, найголовніше, відмову Японії від ведення війни. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році американський фінансовий радник Джозеф Додж розробив план, що отримав назву на його честь. Він передбачав різке скорочення державних витрат, стабілізацію ієни та залучення іноземних інвестицій. Однією з ключових реформ стала реформа аграрна, яка ліквідувала феодальні землеволодіння і передала землю дрібним фермерам. Цей план допоміг приборкати інфляцію і заклав основи для майбутнього економічного зростання. Успіх у відбудові, створення розвинутого суспільства і економіки – це не тільки заслуга грошей, військової допомоги і американського політичного впливу. Країни готові були змінюватись. Успіх був побудований на єдності суспільств задля досягнення мрії. І хоча для Європи і Японії існували геополітичні виклики, від реальних зовнішніх загроз вони були захищені силою американської зброї, яка захищала не тільки свої інвестиції, але й свої цінності.